Ні, це не кулінарний блог, я просто емоційно залежна людина від свого хлопця, і зараз він грає в плойку, а мені нехуй що делать.
Малень.
Маленький спойлер, в кінці все згоріло нахуй. Це я зараз суші-бургери готую, вперше їх спробувала в Одесі, потім вони з'явились в Києві, були дуже гавняними, і я вирішила, що вдома я приготую краще. Єдина пропорція, яку ви можете тут дізнатися, це шістдесят грамів рису для кожної кульки. І цей бургер я зробила за п'ятнадцять хвилин, казали мені відео в Тіктоці. Це все піздьош, я витратила на це години півтори, без зйомки це було година двадцять кльово, але насправді воно того не варте, і краще замовити буде дешевше і швидше.
Це п'ять.
Дуже ризикове відео, тому що лосось коштував сто три гривні, а креветки дуже хірово пахли. Саме через те, що вони хірово пахли, я дала їх спробувати хлопцю, бо я їх не люблю і не хочу здохнути. Мій геймер дав добро на креветки, і на момент запису цього звуку він ще живий. Збирати це все не важко, важко купувати емоційно ці всі продукти, виливати півлітра оливкової олії на сковорідку, відмивати кухню від риса, який прилип на все, що можна. Але насправді, не дивлячись на опіки і на те, що він згорів, було доволі таки смачно.
Все згоріло.
Цей от соус, він прям клас рятує. У мене був теріякі, ви можете взяти унагі чи ще якісь матюки. Напишіть в коментарях, якщо PlayStation п'ять змочити водою, це буде видно на діагностиці чи ні. Це був не кулінарний блог, тому можете не підписуватися, але якщо ви підпишетесь, то мені буде дуже приємно.